Ні, ні, все. Слава Господу, церков, вітаю вас з святом. А, у мене таке коротеньке свідчення. А, я скажу, що а, мій а, брат, він військовий, і вони живуть там, де інститут цей військовий. І іменно в тому бараку, ну, в той двохповерхової такої гуртожитку тому, да, да, і там був прильот. І напередодні ввечері, навіть десь у п'ятій годині вечора, зазбиралися мої родичі, тобто мого брата дружина, діти, там, теща, і вони зазбиралися і їхати туди ночувати. А я відчуваю щось, ну, ну, щось не те. Я кажу, а давайте ви залишитесь вдома, у мене трьохкімнатна квартира, у вас є де ночувати, тобто ви переночуєте, все буде добре, а на ранок поїдете туди. І коли ми ночували, вони ночували у нас вдома, получається, що при, туди прийшов приліт, і мені брат показував фотографії, але там каже, вони кажуть, якщо ми ночували би там, нас вже живих вже не було. І я дякую Богу, і я їм сказав, що це Бог їм зробив. І у них питання, де жити? Нема де жити. І я кажу, не, не переживайте, буде де жити, поки жив, живіть у мене. А я сам молюся і кажу, Господи, благослови їх житлом, щоб вони, ну, побачили Твою славу Божу. Тому що вони, коли ми бігали в бомбосховище, я читав дев'яностий псалом. І вони почули, що я дев'яностий псалом читаю. І вони кажуть, Сережа, дай нам цей дев'яностий псалом, ми теж будемо читати. І вони читали цей псалом. І на сьогоднішній день їм запропонували чотирьохкімнатну е, будинок, чотирьохкімнатний. Е, хазяїва виїхали в Германію жити. І вони кажуть, до кінця війни ми не приїдемо, а ви будьте тут господарями. Вам не треба платити за житло, але комунальне тільки платіть. Ось от така слава Божа.